Так, отак готовлю територію для висадки. двадцять на двадцять сантиметрів тут того десь приблизно. Ось така в мене приспособа. Нотируйте кому треба обично. Маркер Ханукея. І готовлю отаку. Це на кусочку одна така касета получится висадити. Десь кусочок три на полтора. Даже больше, чотири на полтора метра. І потім висаджуєш з касети і буде. Тут у мене затіняйка ось уже є. Ще полив придумав якось. І от така буде висадка з касети у ґрунт. Ось вредитель іде, той, що в теплицю пробирається. Сьогодні знов дирку зробив. Битий був. Да? Мулатик, був ти битий? А-а-а.